Ви тренуєте ЛНЗ U12 та U17. В чому відмінність тренування молодшої вікової категорії та цієї?
Відмінність в тому, що це вже команда на випуску, і тут головне їхнє завдання вже демонструвати свої найкращі якості в технічному, в тактичному плані. Якщо тільки U12 ми починаємо перехід вивчати з футболу 8 на 8 футболу вже в стандартних складах 11 на 11.
Як мотивуєте конкретно цю вікову категорію?
Мотивація тільки одна, щоб гравці цієї команди потрапили на щабель вище в команду U19. Ну і, звісно, не забуваємо про чемпіонат ДЮФЛ, який теж стоїть завдання вийти з групи, попасти в плей-офф.
Ви дебютували в чемпіонаті ДЮФЛ. Як оцінюєте результати першого кола?
Ну, от у нас ми маємо дві перемоги, дві нічиї і дві поразки. Я скажу так, що ігор мало, команд мало в нашій групі, але ж все ж таки можна сказати, що ми успішно провели перше коло. Команда нова, команда зібрана тільки влітку. З усіма суперниками ми грали на рівних, десь, можливо, трошечки фарту не хватило, можливо, десь трошечки власних помилок забагато було там, де ми втратили очки. Ну, в цілому старт виявився вище середнього, скажімо так.
На чому ставите акцент в підготовці до другого колу чемпіонату?
Ну, зараз якраз такий період тривалий, у нас тривала пауза, яку хочемо заповнити, по-перше, це фізичною підготовкою, це закласти фундамент на весь наступний рік календарний. Плюс більше акценту ставимо на спеціальну загальну підготовку, і в цьому віці вже хлопці повинні додати силовій підготовці. Це що стосується фізичних якостей. Також запланована робота вже більш ближче тоді до весни. Це на технічну і тактичну підготовку, вже виходити на більш високий рівень, демонструвати більш злагоджену гру. Ми використовуємо там різні схеми по ходу сезону, і в 4-3-3, і 4-1-4-1, і в три захисники пробували. Ось над цим і працюємо.
Як давно ти займаєшся футболом?
Я займаюся футболом з другого класу, це 10 років.
Вже протягом 10 років.
Я займаюся футболом 7 років.
Де займався до ЛНЗ Академії?
До ЛНЗ я займався в команді МСК Дніпро.
Чому вирішив продовжити свій шлях саме в ЛНЗ?
Тому що я не бачив перспективи в команді МСК Дніпро і вирішив перейти в клуб ЛНЗ Черкаси, який розвивається.
Яка в тебе мрія у футболі?
Моя мрія — зіграти в Лігі чемпіонів.
Я хочу потрапити в якийсь топовий клуб, бажано в Європі, або ж, ну, більше за все хочу потрапити в Реал Мадрид.
Мрія заграти у професійному футболі.
Чи подобається тобі атмосфера в команді?
Так, звичайно, мені подобається. У нас дуже гарна команда.
Так, всі хлопці дуже дружелюбні, у всіх є чудове почуття гумору.
Так, атмосфера просто чудова, колектив просто супер.
Який твій улюблений футболіст у світі?
Федеріко Вальверде.
А саме в ЛНЗ?
В ЛНЗ, напевно, Рибалка.
Чому саме Рибалка?
Тому що він, я б сказав би, самий опитний в команді.
В світі це Кріштіану Роналду.
А саме в ЛНЗ?
В ЛНЗ це Тіщенко.
Чому саме Тищенко?
Мені подобається його. Він мені подобається взагалі як особистість і подобається його футбольна естетика.
У світі Кіліан Мбаппе.
А саме в ЛНЗ?
В ЛНЗ Бойко.
За що ти любиш футбол?
За емоції, за те, що він дає мені якесь натхнення.
За емоції, за голи, там бувають такі красиві, що дай Бог.
За вишколювання чоловічого характеру і за ті години роботи, які ніхто не бачив.